Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська. І це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого, чому ж не можна вживати російський контент. Насправді дуже прикро, що зараз є люди з українським громадянством, які вживають російську музику та контент зокрема. Зараз багато скажуть, а як це впливає, адже монетизацію на Ютубі на Росії вже давно вимкнули. А я вам розповім. Перше, що хочу зауважити, те, що навіть попри війну і попри сотні зруйнованих будинків та сімей, є іще такі українські громадяни, які вживають російський контент. Отож, хоч і монетизацію на Ютубі вимкнули, проте деякі російські блогери все одно з вашого перегляду заробляють гроші. Розкажу, як це відбувається. Зараз багато хто скаже: так монетизацію вимкнули, значить ніхто ні за що не отримує. Неправда. Адже російський блогер не отримає грошей з російських переглядів, а от з твого перегляду або з перегляду любої людини за кордону йому капають гроші. Це просто жахливо. Тому зараз поясню, чому ж так чинити не можна. Ну а хто не знає, що таке монетизація, то це коли блогер, зокрема російський контентмейкер, з твого перегляду, лайку чи коментаря отримає гроші. Це і є монетизація. Ну що ж, почну розказувати, як росіяни заробляють з твого перегляду. Отож, ти переглянув російське відео, послухав російський трек, написав коментар або ж пролайкав відео. З кожної цієї дії російському блогеру йдуть гроші. А гроші, так чи інакше, йдуть на податки, тобто в державу. А росіянах точно не в пріоритеті реставрація якоїсь пам'ятки, освіта, музика чи кіно. Їм важлива війна. Гроші, які ви надивилися та налайкали, йдуть в державу. Ну а держава їх витрачає на те, щоб нас, українців, здолати. Проте ми непохитні. Тому зараз розкажу про російські платформи, які, на жаль, дуже популярні в Україні. Lensa AI, Avatar Photo Editor, Електронник, Яндекс, Polyglot 32, Money Pro, Дурак Card Game, Standoff 2, Homescapes, Handwriter Text. Якщо на твоєму смартфоні або гаджети є ці програми, то негайно їх видаляй, адже саме ти спонсоруєш війну.
Ну, а зараз розкажу про українців, які до повномасштабного вторгнення розмовляли російською, а зараз перейшли на державну. Христина Остапчук, дружина телеведучого каналу «Україна» Володимира Остапчука, також перевела свій блог на більш ніж 100 тисяч фоловерів на українську мову. Анна Трінчер, зірка серіалу «Школа» і проекту «Голос країни», вирішила українізувати свій блог. Раніше вона вела його російською, а ось пісні випускала і російською, і українською. Володимир Дантес. Співак Володимир Дантес, який родом з Харкова, розмовляв та співав російською. Проте після 24 лютого виконавець вирішив перейти на державну мову. Зірка говорить українською в побуті. Цією ж мовою Володимир і публікує дописи в Інстаграм. Оля Полякова. Співачка писала та виконувала свої хіти російською. Втім, виконавиця заявила в інтерв'ю, що готова піти на жертви і більше не співати мовою країни-агресорки. І переклала всі свої російськомовні хіти на українську. Даша Астаф'єва. Модель та співачка Даша Астаф'єва, яка від початку вторгнення активно волонтерила, також серед зірок, які перейшли на українську. 16 лютого на сторінці Алана Бадоєва в Інстаграм з'явився допис про те, що він дуже любить подорожі. Проте Київ – його найулюбленіше місто. Він зауважив, що сила українців у бажанні зберегти мир у себе вдома. З 24 лютого він активно показував наслідки ракетних ударів по столиці, адже має велику аудиторію в Росії. З травня Алан перейшов на українську мову і в особистому, і в публічному житті. Надя Дорофєєва. 24 лютого співачка звернулася через соціальні мережі до прихильників у Росії. Вона була переконана, що разом ми зможемо це зупинити. На початку березня вона навіть написала емоційний вірш звернення. Проте тоді ж її внесли до списку іноагентів Росії. Настя Каменських. До 24 лютого Настя і Потап перебували за кордоном. За цей час співачка неодноразово давала інтерв'ю для іноземних, зокрема іспанських ЗМІ, щоб доносити правду про війну в Україні. Макс Барських. На початку березня 2022 року в співака з'явилося відео, де він іде лісом у військовій формі. Цим він неабияк заінтригував прихильників. І виявилося не дарма. Наприкінці березня Макс повідомив про початок вивчення військової справи.
Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська, юна журналістка 33-го каналу Kids та програма "Новини від Катерини".